Привіт! Ще заходила сьогодні в Єву. В Єві купила фарбу. Вона трошки рожевого такого кольору, кораловий блонд по 52 гривні 90 копійок. І взяла зубну щітку, вона коштує 85 гривень 50 копійок. І заходила ще в Аврору. В Аврорі купила для декору, хочу зробити дві віточки. Ось такі квіточки по 22 гривні, ось такі по 19. Корм для котів пан Кіт по 10 гривень, Фріскас по 11 гривень і Мяу по 11 гривень. Мяу здешевів, тому що він по 85 грамів, а той, що по 100 грамів, той коштує дорожче. Ось такі витрати.